За прогнозами синоптиків, у найближчі дні на території Вінницької області буде ускладнення погодних умов, дощі з мокрим снігом та морози. Ймовірно, на дорогах утвориться ожеледиця, тому ми звертаємось до всіх учасників дорожнього руху. Будьте максимально уважними та обережними. Користуйтесь пасками безпеки, дотримуйтесь безпечної дистанції і правил маневрування. Не перевищуйте швидкості, рухайтесь з увімкненим ближнім світлом фар чи протитуманними ліхтарями. Пам'ятайте, що в сильний дощ чи сніг краще зупинитись та перечекати негоду. Під час зупинки обов'язково вмикайте аварійну світлову сигналізацію. За недостатньої видимості, а особливо з настанням сутінок, пішоходи повинні виділити себе на дорозі за допомогою флікерів, тобто світловідбиваючих елементів. І ще одне дуже важливе. Шановні водії, якщо ви досі не перевзули свій автомобіль, обов'язково зробіть це. Змініть літні шини на зимові. Це покращить зчеплення автомобіля з дорогою і зменшить гальмівний шлях. Попіклуйтесь про свою безпеку. Будьте свідомими учасниками дорожнього руху.